Як холодно без тебе, сумно як заплакані вікна, з тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну, не йди, не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Ми. Де ховається любов? Запитала б, запитала, якби знала в кого і як іде. Все вокруг паруються, а до мене так ніхто й не йде. Де ховається вона? Дуба-дуба, калі, галі, так казала тьотя Валя.
Ці молитви в ім'я Ісуса Христа, в ім'я того, кого Ти отдав, віддав за нас.
Він страждав за наші гріхи. Ми особисто, ніхто з нас нічого не можемо Тобі дати, окрім нашого серця і нашого бажання або нашої згоди, нашої віри в Тебе, Боже. Ми віримо в Тебе сьогодні, Боже. І ми це віддаємо Тобі. І ми просимо, Батько, прости нам наші гріхи, які пам'ятаємо і не пам'ятаємо. Прости. В ім'я Ісуса Христа. Я вірую сьогодні, що Твій Син, Ісус Христос, помер за мене. Я вірую. І я приймаю Його як свого Спасителя. Пробач мені, Батько, в ім'я Ісуса Христа. І я молю Тебе, благослови мене і будь зі мною кожної хвилини. Будь з моєю родиною, з дружиною, з дітьми, мамою, татом, будь з ними, Боже. І веди мене в цей складний час, мою країну. Я віддаю своє серце Тобі. І я молю Тебе, Боже, сьогодні, щоб Ти благословив, Боже, кожного, хто на цьому місці, Боже. Батько, в ім'я Ісуса Христа ми благословляємо кожного, Боже. Ми просимо, щоб Твоє благословіння, воно сьогодні було на кожному. Боже, ми просимо, захисти, Боже, дай мудрості, Боже, дай сили, Боже, ми просимо, Боже, бо Ти сильний Бог і Ти маєш, Боже. Я молю, дай їм мудрості, Боже, в складні часи дай мудрості, Боже. Дай можливість зупинитись, Боже, і серцем відчути, Боже, Тебе, відчути вихід, Боже, де вихід, в якій стороні, Боже. Я молю Тебе, Батько, в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, Боже. Ми поклоняємось Тобі. І все, що є, ми віддаємо Тобі, Боже. Вся слава Тобі, вся велич Тобі, єдиний святий Боже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа ми молились. Амінь.
Амінь.